Всім привіт, хлопці! Багато новин під'їхало після турніру UFC 290. Давайте розбиратися, що на нас чекає. Вовк сказав, що він хоче провести реванш з Махачевим. Всі знають, що я хочу другий пояс. І справа в тому, що це не тільки для мене вигідно, це чудово для всіх, для UFC і фанатів. Це те, що всі хочуть побачити. Це був дуже близький бій. Всі ми цим насолодилися, це був топ-рівень, і ми дійсно довели це. Також він додав, що його чекає маленька операція. Я не хочу нікого лякати, це не важка операція, я повернуся дуже швидко, я буду тренуватися. Я зламав руку на минулій неділі інтернаціональних боїв. І після того ви побачили мене в Абу-Дабі, готовим битися з Ісламом або Олівейрою. Це була зламана кістка. Ви бачите зламану кістку? Все буде добре, вам не потрібно турбуватися з цього приводу. Я хочу бути професіоналом, я хочу бути активним. Я повертаюся і захищаю титул набагато частіше, ніж інші чемпіони, так що не турбуйтеся. Як сказав Дана на прес-конференції після бою, Волкановський справжній дикун, він псих, він реально фанат цього спорту. І дійсно, він робить все, що повинен робити чемпіон. Стабільно виходить в ринг проти будь-кого, хто виходить на цей шанс, тому тільки повага Алексу. Я думаю, у другому бою проти Махачева він зможе виступити ще більш впевнено. Ну і звичайно, Дана запевнив, що Волкановський сам вибирає свою подальшу історію, так як він робить все, що потрібно, аби доводити, що він топ pound for pound. А я ще пам'ятаю, як після першого бою з Максом люди не дуже любили його, і він ще тоді говорив, що скоро все зміниться, він реально як у воду дивився. Він каже, що бій з Топурією буде легкою прогулянкою по парку, але можливо йому не варто цього казати, аби люди мали хоч якесь бажання дивитися цей бій. Ну і бій рано чи пізно буде, і Дана вже зібрав команду, яка повинна організувати турнір в Іспанії. Ми говоримо про Топурію на кожній нараді. Я ніколи не задумовувався, аби відправитися в Іспанію, але тепер у нас є команда, яка над цим працює, і ми дуже близькі до цього. Будьте обережні, Дана, я чув там багато циганів, але це тільки чутки. Ну і з Алексом розібралися, давайте по Дрікусу. Він розповів, що віддав початок раунду, аби перевірити таймінги Вітакера, а також його силу удару. У першому раунді я просто дивився, наскільки він швидкий, я дивився на ці таймінги, тим не менше, я продовжував давити його, це був мій план. Також Дрікус вважає, що Адесанья повівся як клоун, коли вийшов в клітку. Це претендент має виходити до чемпіона в октагон. Тому це зашквар, він уже підсвідомо розуміє, що я переможу і вважає мене чемпіоном.
Ну, зазвичай так, виходить претендент, але навряд чи Адесанья вважає Дрікуса серйозним опонентом. Але надіюся, він не буде його недооцінювати. Ну і виявляється, це все вже було відрепетовано до бою, тому що Дана Вайт сказав, що вони говорили про це з Ізі, і Саньок дав Дані обіцянку не робити нічого екстраординарного в клітці, тому Дана дозволив йому вийти, якщо Дрікус все ж таки переможе. Чекаємо бій на цих двох нігерів, як сказав Адесанья, буде дуже цікава розкрутка. Ну а ще Дана дав інформацію, що виявляється, Хукер та Морено зламали руки, тобто Морено руку, а Хукер зап'ястя. Хукер у другому раунді, а Морено взагалі у першому. Він бився весь бій з поламаною рукою. Це жесть. Ну і тільки повага цим хлопцям, вони дійшли до кінця з такими травмами. Тепер це все пояснює. Сехудо привітав Пантожу з перемогою. Словами не передати, як я за тебе радий. Для тих, хто не знає, він неймовірна людина, батько і чоловік. Він виріс в дуже скромних умовах Бразилії до чемпіона UFC. Для мене дуже велика повага називати тебе другом, а тепер ще й чемпіоном. Так, хлопці, Пантожа, виявляється, ріс без батька і з двома братами. Він займається цим з 12 років, наразі йому 33. Сильні слова після бою він сказав. Він запитав батька, чи тепер він ним пишається. Джон Джонс все ж таки став бійцем року. Він провів всього один бій проти Гана і забрав пояс у важкій вазі. Не знаю, для мене це спірно. І вже стало відомо, що він проведе бій зі Стіпе на UFC 295 11 листопада. Як на мене, Джонс без шансів виграє цей бій. Мені важко було дивитися на останній виступ Міочича. Ну, а Нганну навпаки вважає, Джонсу буде важко. Думаю, ми всі недостатньо високо оцінюємо Стіпе. Про нього взагалі не говорять. Подивимось, останній бій у Міочича був більше як 2 роки тому, і щось я дуже сумніваюся, що він зможе щось зробити Джонсу. Олівейра каже, що буде не готовий на жовтень до бою з Махачевим. Тільки що говорили з Олівейрою, він розповів, що не буде готовий до Іслама у жовтні. Він має надію побитися з ним в листопаді або грудні і готовий чекати на свій шанс. Цікаво, кого тоді просунуть проти Махачева? Можливо, переможця пари Пор'є Гейджі, там по суті більше нема претендентів. А якщо вони травмуються, тоді хто вийде? Ну і все більше новин з'являється про бій Нганну і Ф'юрі, а Аріель Хельвані дав інформацію, що бій буде анонсований вже найближчий час. Я звичайно розумію, що Ф'юрі скоріше за все розповість Нганну про школу бокса, але якщо Нганну виграє, то у нас є шанс, що циган захоче реабілітуватися у бою з Усиком. Із-за одного кадру у вигляді Ф'юрі Україна не може отримати абсолютного чемпіона у важкій вазі. Наскільки він боїться Усика, що навіть не готовий вийти і стати абсолютом. Ну і давайте закінчимо Конором. Він каже, що у грудні протягне Чендлера у третій раунд і там буде влаштовувати над ним тортури. І в принципі, якщо брати до уваги те, що Дана дозволив своїй зірочці не проходити тести для ЮСАДА, це можливо. І звичайно, що всім начхати, чи буде Конор проходити якісь тести, а особливо Чендлеру, який заробить самі великі гроші у своєму житті. Наш старий знайомий Теофімо Лопес теж чекає на повернення Конора. Вболіваю за твоє повернення, мій чемпіон. Ми всі не можемо дочекатися, додав Лопес. Якось так, хлопці. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Ну і побачимось.